Всім привіт, підписники, з вами я, Pacha. Сьогодні це наша друга серія про... Зараз. Зараз, так. Так, привіт. З вами я, Pacha, це наша друга серія про ловлю зомбіків. Так. Все, всім приятного перегляду, ставте лайки та підписуйтесь, ну і все, погнали. Все. У мене, кстати, вже 29 рівень. О, дивитесь. У мене тільки осталось тільки 80 цих ананасів і все. О, друзі, дивитесь. Зараз. О, дивитесь, дивитесь. Так, все, починаємо. Так, давайте. Через китайський квартал. Давай. Так, це і так нормально. Ого! Ого, нічого собі так багато. Чого так багато цих... Ай? Та ё-моё. Опа! Ха-ха-ха-ха-ха-ха, друзі, дивитесь, дивитесь. Вони від мене не втечуть ніколи. А чому? Тому що. Давай. А ні, хоча одного і так хватить. Капкану. Давай. Давай, не... Давай сюди, давай, давай. Да ти що, тупий чи що? Давай. Давай ж сам, давай. Ах ти ж. Ну добре. Сам не спіймався в капкан, тоді я його зловив. А що мені? Він мене вже починає бісити. Ого. 280... О, у мене 294 плутонії. Ого. Офігеть. Ви бачили? А на наступний дрім, друзі, треба аж 392 плутонії. 390, прикиньте. Так, бандану. Давай ось так. Так, капкани. Так, давай. Давай. О, давайте. Самі. О. Добре. Так. А це штука, яка усипляє зомбіків. Ой. Ах ти ж, ну добре. Тоді на. Тримай. Іди сюди. Грошина.
Давай. Ого, ого, давайте. Ой-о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 й. Хе-хе-хе. Опа, отак от. На, нахрен. Хе-хе. Бачили, друзі, як я не виграв, друзі. О! Так. Ще боці. Так, друзяшки. Підписнички. Мої ангелочки. Угу. Ангелочки. Ангелочки. Угу. Ангелочки. Мої підписники. На. На тобі. Отак капкан поставлю. Сам давай. Сам давай. Попадайся. О, молодець. Молодець. Ха-ха-ха. Ай. Друзі, мені вже ця літуча миш біса, друзі. Ти мені вообще все біса. Так, давай. От. Ха-ха. Їжте, їжте. Опа. На тобі. І цього ще, цього товстенького. Візьми. О, молодець. Робот. Якийсь там робот, не знаю. Так, так, друзі, ангелочки, тепер ми пограємо на пляжі. Пляжі. Так. О! Ого, блін, я сітку не взяв. Йо-моє. На тобі. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. О! Квіт. О! Це малий мені потрібен. Мені дуже потрібен це малий. Іди сюди. На тобі. Ха-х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 а. Чо? Ну і пусть він валі. Ну і пусть він йде. І ця пусть іде. Ось так от я рішив. Ну а що, друзі, є, ну, а що таке? Ну вони, пусть вони ці оба валяться нафіг. Звідси. Так, і друзі, ангелочки мої, тепер. Ананас. А! Ну добре. Ого, ось що офігеть.
Так, що там? Що тут у нас? Т, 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 Т. Ага. Тільки мені це арбуз. Ну, добре. А, кавун, кавун, вибачте. Просто перепутав. Просто помилився чуть-чуть. Кавун. Це кавун. Кавун, кавун. О, кавун. Вибачте, що я перепутав. Вибачте, будь ласка, я не хотів перепутати. Кавун цей. Угу. Давайте, давайте. У-у-у-у. Давайте, жимайтеся всі. Жимайтеся, мені треба гроші. Мені треба гроші. Давайте, давайтеся всі. Давайте. Давайте. Мені треба гроші. Монетки ці. Телефон. Так, ось такі ангелочки. Ну що, чуть-чуть половимо там на болоті или у пляжі і закінчимо відео. Все. Так. Давайте. Жимайтеся. Молодці. Красавчики. Красунчики. Я знову перепутав. Йома, що за баран такий? Що за баран? 8 хвилин відео. Та телефон. А, ну я знімаю на телефоні. Угу. О, понеділок я там зроблю відео. Відео. Короче, не знаю. А, точно, відео зроблю проходження Poppy Playtime 1. Ну, такі. А, хоча, а ні. На планшеті я у понеділок зроблю, кстати, відео цю 33 серію про Майнкрафт, проходження мого Poppy Playtime другої частини. Да.
А у середу я виложу на це відео коротеньке. Я шортс виложу ще на це відео. На це відео ще виложу шортс у середу. Все. І ось ви іще коротеньке відео подивитесь. Я отак напишу повне відео вже на каналі. Ну не вже на каналі, а зараз буде на каналі. Такі доловимо ще, ну, или на пляжі, или в болоті, і закінчимо наш відосик. 10 хвилин, ё-моё, я походу не спію. Ну добре, поставлю на паузу чуть-чуть. Поставлю на паузу на чуть-чуть. Все. Так, друзі, ну вибачте, що на паузу поставив, просто мені YouTube не розрішає, не дозволяє додати дуже довгі відео, тому я буду ставити на паузу, коли буде довго. Так, друзі. Так, о, у болоті. Давайте швидесенько і закінчимо відосик наш. Так, а гілочки мої. Ого. Ой-ой. Ого. Ну йди сюди ви. Ну йди сюди. Отак, о, друзі. Отак от. О, все, друзі. Давайте, давай швидесенько. То мене, ну, 11 хвилин. А у мене відео ж до 15 хвилин треба вести. А у мене YouTube дозволяє тільки додати, загружати відео до 15 хвилин. І все. Так, друзі, давайте все. Давайте відео закінчимо. Все. Так, зараз. Зараз. О, все. Друзі, дякую всім за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Так. І всім пока. Все, пока. Побачимося ми у понеділок. Так, ось. По списку. У понеділок. Так. І там я зроблю третю серію про Майнкрафт, проходження мого Поппі Плейтайм другої частини. Ось ви побачите. Там. Так. Ну і, друзі, все. Дякую всім за перегляд. Все. Ставте лайки та підписуйтесь. Ну і все, пока. Все. Побачимося ми у понеділок у Майнкрафті. Все.